Загорання найбільшого у Хмельницькому розважального закладу на вуха підняло не одну службу. Пожежні, медики, міліція, газова аварійна – усі на місці, а головне – вчасно. Загасили, врятували й доповіли. Спільні навчання служб порятунку просто необхідні для злагодженої роботи при надзвичайних ситуаціях.
Останнім часом почастішали випадки виникнення пожеж у розважальних закладах, тому наша задача навчити рятувальників краще працювати в таких умовах, а також відпрацювати усі можливі нестандартні та нештатні ситуації.
Власне ж, про безпеку відвідувачів зобов'язані вчасно подбати власники таких розважальних закладів. Це важлива умова ведення бізнесу. Тим паче, що скупий платить двічі.
Це безпека насамперед моїх відвідувачів і безпека мого власного бізнесу. Тому е, краще провести попереджувальні заходи, аніж потім ускладнювати життя.
Отож у цьому закладі і вогнегасники виявилися на місці, і схеми евакуації реальні, і навіть пожежна сигналізація є. Та й персонал знає не на словах про те, як користуватися вогнегасником.
Береться, ставиться на тверду підлогу, виймається кільце, направляється правою рукою на полум'я. Постійно потрібно його приривати для того, щоб повністю все не вилетіло. І так, і таким чином ми тушимо пожежу.
Для того, аби вміння та знання протипожежних заходів персоналу таки не знадобилися, фахівці кажуть, у закладі слід встановити й автоматичну систему пожежогасіння.
Даний заклад, відповідно норм правил пожежної безпеки, обладнаний всіма засобами захисту. Але так як проводиться добудова приміщень, то ці, цих систем недостатньо. І вже необхідно вводити такі системи, як автоматичне пожежогасіння. І будемо надіятися, що при введенні експлуатації повністю даного закладу ці системи будуть приведені в належний протипожежний стан.
Допоки такі нюанси є, подібні навчання проводитимуть на Хмельниччині й надалі. Вони, кажуть, вкрай необхідні, а береженого і Бог береже.